Доброго дня, двісті двадцять другий Mercedes побував в роботі, дооснастили його опцію Ambient Light. А, зараз день, на жаль, але мусимо здавати клієнту машину, тому показую, як є. Можливо, зараз трошки зроблю яскравіший колір, навіть змі-, зміню відтінок і розкажу, як я це зробив. Отож, по порядку. Ми замінили всі воздуханчики по автомобілю, оці от, е, вентиляційні отвори, так, для відпічки. Е, замінили бурмістри твітера, вони вже в нас три D, про це я вже окремо говорив в іншому відео. Поставили всюди підсвітку в штатне місце, де вона б мала бути по заводу. Це стосується і головного екрану, головного спідометра. Ззаді також все підсвічується. А, і позаду автомобіля, звичайно, також і в дверках, а, і позаду автомобіля, і на задньому кліматі все зроблено як має бути по заводу. Але на відміну від заводу, в нас доступна ось така от програмка на Android, за допомогою якої ми можемо, а, змінювати колір в залежності від настрою. Бачите, як я це все просто роблю. Отож, якщо вас цікавлять атмосферні підсвітки з можливості зміни кольорів, звертайтеся, автостудія «Гараж двадцять три». Ми будемо раді вам допомогти.